Буде форум.
Немає. Добре. Є.
Будь ласка. Ну, на виборах вже повинні бути альтернативні кандидати, а тут лише двох людей запропонували.
Ну, це пропозиція Координаційної ради, будь ласка, пропонуйте.
Ну, не знаю, запропонуйте, хай, можливо, ще хтось когось. Можна мене в якості альтернативи?
Можна, можна.
Павел Веприцький.
Ну, про себе там, яку роботу ви робите?
Роботу по опозиційну по зверженню Віктора Федоровича я розносив листівки. А, я ще участвував в пікеті біля Епіцентра. Ну і у усяких в кількох ходах.
Но все, не, все правильно, все нормально. Я наоборот хочу, чтобы, опять же, желающих было больше, участвующих было больше. Кроме того, на форуме Евромайданов всей Украины не только делегаты присутствуют. Поэтому и среди вас могут быть желающие поехать в качестве наблюдателей, спостерегачи. Это тоже нормально. Вот, поэтому, если есть еще действительно какие-то предложения, то есть вот на сейчас три кандидатуры, я прошу подойти всех желающих высказаться и предложить.
Вікторія Склярова будет там? Льоня, не мішай. Ти бачиш, я записую, це обов'язково.
Поездка намечается в пятницу вечером, суббота и воскресенье — это 2 дня проведения форума в Одессе. Спасибо, пожалуйста, будьте активнее. Спасибо всем.
Ян. Саня, Саня, Яну дай слово.
Будут еще желающие спросить? Що?
Дай слово Яну.
Ян, будь ласка.
Добрый вечер. Ну, на форуме я буду представлять интересы студенчества по большей части, конечно.
А, да нічого, просто будемо голосувати по кожній кандидатурі.
Вот, буду рассказывать о наших пропозициях нашего студенческого блока от Майдана, что делать с образованием, как его выводить из того кризиса.
В порядку їхньої постановки.
Но вот такая вещь, получается, у нас уже, я узнал о том, что я еду на форум Евромайданов буквально
Тобто Ян, Юра і оцей самовисуванець. А я це все зніму.
Ти ще не їдеш, за тебе не голосував.
несколько... <laughs> Короче, в случае, если я поеду все-таки, то я уже запланировал кучу мероприятий на эти выходные, вот, и получится, сейчас надо перекладывать на руки, на плечи ребят, вот, так что поддержите их, у нас пройдет опять кинопоказ в кинотеатре «Индия», пройдет лекция, будет множество пикетов, вот, приходите, поддерживайте, вот, если меня не будет. Спасибо вам.
По процедурі висунення делегатів, значить, процедура, ще раз нагадую, така. Ми будемо голосувати за кожного кандидата окремо. Два кандидати, які набрали більшість голосів Євромайдану, що присутній в момент голосування, отримують повноваження бути делегатами. Це буде фільмуватися, у нас працює вільний оператор. Це буде фільмуватися і це буде слугувати доказом для оргкомітету повноважень цих двох делегатів. Ще раз нагадую, у нас, мабуть, за Олега теж, да? Він зараз не присутній.
Ну, можна, а чого ні? Просто підтвердити його повноваження.
Олег Закапко – це ну, постійний учасник координаційної ради Харківського Євромайдану.
Він був обраний.
На жаль, він зараз не присутній. Він працює в нашому фінансовому секторі і приймав дуже активну участь в організації форуму Євромайданів в Харкові, першого форуму Євромайданів. Давайте, щоб не затягувати, почнемо голосування. Я думаю, що ми почнемо з тут.
Я думаю, що просто Олега Закапка ви, може, сказати, ототожнюєте, тому що він тут багато дуже був. От, він, у нього таке красиве, довге волосся світле. Але це людина, як на мене, ну, яка просто блискуче займалася саме форумом Євромайданів, і на ньому значна частина організаційної роботи. Я просто, сказати, у захваті від того, як ця людина працює. Так що дуже прошу підтримати.
Ну, питання довіри також я закликаю кожного голосувати своєю головою і совістю. Так, давайте почнемо. Хто за те, щоб делегатом від Харківського Євромайдану в місті Одеса на другому форумі Євромайданів був Юрій Павленко? Будь ласка, тримаємо руки, поки камера зніме. Є?
Є. Є.